Навчальний рік розпочинається в складних умовах, в умовах воєнного стану. Від сьогодні, за рішенням Ради оборони Сумської області, за змішаною формою зможуть навчатися учні тих закладів загальної середньої освіти, де облаштовані протирадіаційні укриття і прийняті відповідні акти щодо їх готовності. В закладах освіти Шосткинської громади, яких нараховується двадцять чотири, учні тринадцяти закладів загальної середньої освіти зможуть за бажанням навчатися в протирадіаційних укриттях, які розташовані в закладах загальної середньої освіти. Мається на увазі, що в одному протирадіаційному укритті зможуть навчатися учні декількох закладів загальної середньої освіти. На сьогодні, за попередніми даними, планується, що до укриттів на очне навчання прийдуть тисяча сто п'ять учнів закладів загальної середньої освіти. Будуть складені керівниками закладів відповідні графіки, які будуть погоджені з управлінням освіти. Інші заклади загальної середньої освіти зможуть організувати дистанційний формат навчання до прийняття відповідного рішення Ради оборони Сумської області. За кілька днів ми відпрацюємо ці графіки і, можливо, зможемо долучити до змішаної форми навчання учнів тих закладів, які на сьогодні не мають протирадіаційних укриттів.
Включаємося в роботу. Молодь – це наша перспектива. Незважаючи на війну, ми все будемо робити, щоб допомагати навчальному процесу.